Привіт! Сьогодні поділюсь враженнями від повербанка Xiaomi на тридцять тисяч міліампер годин. Користуюсь ним вже деякий час і готовий розповісти, що сподобалося, а що ні. Почну з головного – автономність. Його вистачає, щоб чотири рази зарядити мій смартфон. Це зручно в дорозі, на роботі або коли немає доступу до розетки. Три виходи, два ю ес бі А та один типу S. Можна заряджати до трьох пристроїв одночасно. Перевірено, усе працює стабільно, без перебоїв. Корпус міцний, зроблений із якісного пластику. Він не дряпається і не збирає відбитків. Навіть після тривалого носіння в рюкзаку виглядає майже як новий. Рифлена поверхня додає зручності, повербанк не ковзає в руці. Є режим малострумової зарядки, корисна річ для навушників, фітнес-браслетів та інших дрібних гаджетів. Активується подвійним натисканням кнопки. Тепер про мінуси. Він важкий, у кишені його не поносиш. І ще один момент. Не підходить для зарядки ноутбуків або живлення деяких ю ес бі-пристроїв, наприклад, ламп, але зі смартфонами справляється чудово. У підсумку – якісний, потужний і зручний повербанк. Ідеальний варіант для подорожей або кількох днів без розетки.